Так розписані долі, і так склалось життя. Ми йдемо роздоллям, і лютує війна. Чуєм вибух і стогін, бачим сльози і кров. Чи збагнули ми в цьому Господню любов? Купол неба над нами розсікають ракети, безпорадно волаємо: Господи, де ти? А Бог поруч і в любові своєю рукою не дає їм упасти над твоєю межею. Він окреслив границі, не торкнуло, щоб зло ані вдень, ані вночі до намету твого. Час війни проживаєш під захистом неба. Чи збагнув, як за це бути вдячним треба? Колосився твій лан, дозрівав урожай, це все милість Творця, друже мій, пам'ятай. Він для тебе подбав і про воду, і про хліб, а ти ж міг бути там поміж нещасних осіб, які десь у підвалах воєнну годину довгі тижні чекали рятівну ту хлібину. Десь краплину води, наче скарб берегли, за криницю з водою віддав славу ти. Не поранений ти, руки, ноги працюють, чи за це небеса вдячність з уст твоїх чують? Ти міг бути десь там, в епіцентрі прильоту, де втрачають життя і здоров'я, і роботу, де за долі секунди немає сім'ї, де щодня перекличка, а ви ще живі, де за мить сиротіють щасливі родини, коли тіло героя в дім несуть побратими. Ти не взутий в сандалі вдови, сироти, йдеш у своїх добротних. Чи дякував ти? Хтось від тої ходьби вже натер мозолі, в когось сльози сольоні біжать по щоці. Ти сьогодні в затишному Божому домі утішаєшся вічному Господа слові. Чи подякував ти за спасіння душі, за той подвиг Ісуса, за нас на хресті? Він спасіння тобі дарував просто так. Чи цінуєш ти ним, чи живеш аби як? А життя це крихке, наче із кришталю. Чи спішиш нести вдячність за вічність в раю? Чи цінуєш ти тим, як Бог Духом Святим потішає тебе, як біда, наче дим?
Ти міг бути між тими, хто в хвилини відчаю десь у прірву летить під завалами жалю. Якщо в тебе сьогодні є родина, сім'я, хтось з любов'ю твоє промовляє ім'я, не вважай дріб'язковістю ти оце все. Хтось весь вік сиротою на землі цій живе. Якщо маєш сьогодні з ким помолитись, і печаллю, і радістю з ним поділитись, не міркуй легковажно, як мені повезло. Небо вірного друга в життя подало. Бережіть один одного, будь-яку мить це безжальне життя може враз розлучить. Друг правдивий буває ще ліпший від брата. Дякуй Богу, якщо таких друзів не втратив. Дякуй Богу за все, із дрібничок життя наповняється наше тут. Кожного дня хтось краплини не має тих милостей неба, які щедро відміряні Богом для тебе і мене. Так от склалось життя, так розписані долі, що живем час війни із Господньої волі. Крик і стогін щодня піднімається в небо, а Бог хоче почути подяку від тебе і мене.